Мені не треба твого, розумієш, мені треба своє, я ж писала. І вчителька перевіряла навіть.
Ні, ми це не писали.
Я писала refuse invitation в класі.
Я такого не пам'ятаю. Ну, то шукай, якщо ти писала.
Ти що, іздіваєшся, як я серед цього гімна барахлиську? Казала, треба було на цей курс віддільно зробити папку, тепер вже ніколи не знайду.
Так.
Це нове, то, що було останній раз.
Ложма тобі не треба.
То скажи, що мені не треба.
Ти кажеш, ти з ним все зробила.
На всякий випадок.
Ну, то це собі відкладай зразу тут, де що тобі треба. Це що за щось є? Тут вправа, прав тобі не треба.
Я там завжди на цих вправах ззаді писала діалоги.
Це ремонт. Тобі треба ремонт?
Камйон.
Цього тобі не треба. Все, це тобі нічого не треба. Давай тако поклади. Що ти хотіла? Ти мені це...
Ти шукаєш?
Так, я пішла спати. Пішла в сраку, вона собі три дні вилежалася, висиділася, а мені каже, перебирай мої це, дійсно, ці тряпки.
Ти завалися, тобі говорю. Це через тебе я це все. Я би взяла нову папку, я щось економила, як завжди, непонятно на чому. Це мені треба, це діалог на деменеджмент про камйон. Я вже звідси бачу. <laughs> Він скаже, що треба поміняти.
Або обішек щось є. Це що? Регіон. О, маєш регіон. Це то, що тобі треба.
Дуже мало. Це не то, має ще бути продовження.
А це що хочеш сказати? Це про що?
Теж якийсь діалог. Ложман, діалог. Це теж мені треба. Там десь продовження було. Вот це продовження. Він додав: «Est-ce que l'immigration est compliquée pour cette région?» І я відповідаю: «Non, il y a des services d'aide pour les nouveaux arrivants».
Це маєш щось теж. Подивись, що на моєму діалозі щось написано.
Та я де попало писала, в мене не було ні, ні словника, ні листків, нічого.
Il n'est pas Річард.
В жопу річ.
Це фігня якась. А, це мої діалоги, це тобі не треба. Це все мої діалоги.
Ти ніде не писала на листках оці refusé invitation і так далі.
Рефюзи я маю в цьому. В... Я зараз скину в Телеграм. Так, коли ти у нас екран? Липень. Зараз я знайду. У мене є і погодження, і рефюзи. Липень. От.
А це ти розказувала, та? І ще félicitations.
Фелісітасьйон ми таке не готували.
Готувала.
Хм.
Ти б мені було тоді скидала.
Так. Дорога нас тебе запрошую тебе на мій день народження. Святкування відбудеться, будемо співати. Тобі цього не треба? Так, Андрію, вітаю, вибач, я загубив ключі. А, це то, що вона казала, що щось загубив і це. Тепер доброго дня, пані Інго. Тебе з наступного я буду відсутна два дні, переїжджаю в науку і повернуся до занять у п'ятницю. Привіт, я зараз в Парижі, погода чудова. Я відвідала тут і тут. Далі, Люба Марія, у тебе день народження. Нехай цей день бажаю тобі щастя, бо насолоджуйся своїм. Я так рада, що маєте добре, веселе завжди поруч. Це привітання з днем народження. Тобі такого не треба?
Mm.
Далі.
Треба, то, що Меліка для травай.
Повідомляю, що сьогодні я прибула з запізненням. Так, це ж.
О, це теж треба, retard.
Угу. Я прибула запізненням через проблеми з транспортом. Зроблю все можливе, щоб це більше не повторити.
А це, здається, на екрі.
А ні, це на екрі, так. Далі.
М, Що тут у мене ще є? Все, в мене нема тут. А в мене нема відмови. Вона в мене в зошиті. Я її бачу, я її сюди не написала.
Все, у мене дуже погані предчувствия. <laughs> Я не знав цей канал.
Але я готувала його, де він?
Того, що будеш руки лизати?
Скажи. Де він? Я не знаю, де він.
Ну,
Нема в мене цього.
головне полизати.
Рефюзи в мене було окремо. А от погодження такого у нас не було. У нас було тільки рефюзи. Рефюзи, я знаю, я була гарно написала. Я його просто не, не переписувала. О, Юля. Салют, Юля. Мерсі е, за твоє запрошення, j'espère. Але я була гарно його написала.
Ти і гарне писання несумісно.
То полизати головне.
Ще дуже все, дуже все. А це вже новий курс. Та я була, я знаю, що була, перевірила і кудись написала. Чого це? Дуже свіжий курс. Anniversaire. А, во є. Салют, Віра. Дякую, що за ти мене запросила. Е, Але е, я маю тобі що, щось сказати. Malheureusement, во є цілий діалог. Malheureusement, я не можу прийти, бо в мене канікули у Парижі цього тижня, і я е, буду аж до е, цього, до суботи. Це подорож, яку я зарезервувала ще е, раніше місяця, кілька місяців тому. Е, Moi aussi, ça me rend triste. А, я також м, буду сумувати, що я не була на твоєму святі. Tu sais à quel point я обожнюю проводити час з тобою, але е, ну, така причина спеціальна. Я повернуся у середу наступну, і ми з тобою проведемо маленький цей. Все, бачиш, як гарно, багато. Я знаю, що я мало. Все, маєш, відмову маєш. Що тобі ж треба? Кажи. Оце собі перепишеш зараз. Що ж тобі треба? Наступна тема.
А ще акцепти в тебе є, та? Акцепти я не маю.
І, і щось привітай. А що привітати?
А привітати я маю. Привітати я тобі скину. З днем народження, Марія. Я ж тобі показувала, що маю з днем народження. Тобі тридцять п'ять років. Де це? Во, двадцять п'ять років. З днем народження, подруга. Нехай цей день виправдає твої сподівання. Бажаю тобі щастя, радості в новому році життя. Будь щасливою, радісною, насолоджуйся своїм днем, веселися, багато посміхайся. Я так рада, що маю таку подругу, як ти. На, я тобі скину. Копіювати.
Куди ти скидаєш?
Куди скажеш?
І в WhatsApp, і в Telegram, бо я вже в WhatsApp можу сидіти.
В WhatsApp тобі? А в чиєму WhatsApp?
Свій. Чийом? Що значить чийом? Не знаєш?
Копію. Ольга, та? Зараз де то? WhatsApp.
Ти можеш просто перекинути, треба виходити.
Що не можу перекинути?
Там є поширити.
Та є поширити.
Виділяти і поширюєш.
Я хотіла тобі в телеграмі щось забула. Ольга. Ольга. Де ти?
Я не можу бути так знизу. Я тобі надіюсь, що Іван недавно повідомив.
Та? Ні. Аліекспрес сьогодні. Де в тебе є? Ні, в тебе від мене нема. В тебе від мене, ні в мене від тебе. Ти що я буду вгадувати зараз?
Вгадуй. Хочу подивитися, наскільки я далеко.
О, Л.
Нахіра ти пишеш на англійській?
Ольга. Є.
Це хіба я?
Так, все, нема.
Це не моє.
У мене нема твого WhatsApp.
Ти, ти щось пишеш хуйню якусь. А що це таке? Що за херня?
Ти мені нічого не відправляла, на що ти розказуєш?
Відправляла.
Ні.
Я ж в групі сиділа солей, я мушу тут бути.
Є, але ти з Ольга, тою англійською версією WhatsApp.
Ладно. Тут я мушу бути.
Ідея.
Угу. Є.
А що мене нема?
Бо нема, ти зі мною сиділа. Ти ж не, не мала тоді доступу.
Чого не ж? Я точно мала.
Ну, скинь від себе щось мені.
Бо в солі я точно є. Тут я була, дивилась. Учасник вийшов? А чого учасник вийшов?
Вчора, тринадцятого жовтня. Ні, тут вже листопад.
А я ж не виходила.